Черевце синє, а крильця рожеві. Отак от робимо пташечці голівку. Тут така має бути дюрочка для дзьобика. Вкладаємо отако крильця. Вже майже пташечка наша жива. Отакої складаємо, складаємо, отакий хвостик виходить. Отако крильця на бік. О, а тут її ниточкою перев'яжемо. І дзьобика її вставимо, дерев'яного. Жива наша пташечка і полетить разом з вами. Робите таку пташечку? Давайте кожному набір пірячка. Тримай. Да.
Зробиш?
Я зроблю тобі.
Крильця впали. Полетіли наші крильця.
Сюди треба дати теж ті розові туди крильця.
Так, звичайно.
Так, кого ще нема? Так, тримай, тримай крильця.
Прошу. Василина, будь ласка, поставте телефон. Прошу пташку робити.
Ну, всі мають.
Ні, то ти дивила трошки менше, бо вони там, але я хочу взяти.
Ей,
Зараз, зараз, щоб це, щоб
мені дадуть.